Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися своїми роздумами про сенс життя. Мотивацію на цю тему я отримала від одної дуже близької мені людини. шістнадцять днів назад саме ця людина відійшла у вічність. Коли втрачаєш когось особливого і улюбленого, тоді як ніколи близько торкаєшся смерті. Але саме смерть підкреслює вартість життя, тому роздумувати про неї інколи таки корисно. В чому сенс життя? Тепер я знаю відповідь на це питання. Сенс життя в тому, щоб любити і дарувати себе. Кого любити? В першу чергу самого себе. Так, цей крок неможливо зробити в одну секунду. Можливо, ви не повірите, спостерігаючи зараз за мною, але в моєму житті був період, коли я ненавиділа себе. Коли я взагалі відверталася від своєї істоти і вважала себе негідною любові. Я засуджувала всі свої дії, почуття і слова. І цей період тривав від підліткового часу приблизно до двадцяти чотирьох років. Можете собі уявити, як це перебувати в полоні брехні і смерті приблизно десять років підряд. Я довіряла лише собі, а моє високомірне его обдурювало мене. І поки я не перестала вірити її величності собі, я поїла себе цим гірким ядом. Слава Богу, що настав процес розчарування у своїй брехні. Звичайно, відбувалося це маленькими кроками і поступово. Спочатку у вісімнадцять років я зустріла свого чоловіка і почала чути про його любов до мене. Моя вартість в моїх очах зросла, і я зрозуміла, що я можу бути комусь цінною. Потім народилися діти, і я почала приймати їхню безумовну любов. І через їхній авторитет я також зрозуміла, що я чогось варта. Отже, перший крок, щоб зрозуміти сенс життя, це почути тих, хто є поряд. Почути те, як вони тебе люблять і цінують насправді. Інколи ми просто не задумуємося про любов наших друзів до нас і про те, наскільки ми для них є вартісні. Суть в тому, що не треба переоцінювати власну думку про себе. Не треба надавати собі права судити себе. Ти себе не створив, то й, будь ласка, не суди. Просто відкрий своє серце і послухай, що тобі говорять ближні про тебе. Любити себе означає поважати свою персону, відкрити свій внутрішній світ, свої почуття, все, що є заховано далеко в душі, прийняти свій характер, особливо важкі його сторони, а також відкрити і розвинути свою неймовірну харизму. Тільки тоді ти зможеш побачити у ближньому, з яким ти живеш, справжню індивідуальність. Тільки тоді, коли ти будеш по-справжньому поважати себе, ти зможеш поважати ту людину, яка є поруч. Якщо в мені немає любові, то як же я буду дарувати любов комусь?
У своїй книзі Клайв Стейплз Льюїс дає дуже гарний спосіб, як можна полюбити безумовно. Він каже, що потрібно ставитися до тої людини, яку ти хочеш полюбити, так, ніби ти вже її любиш. Тобто проявляти до неї якісь жести любові, зробити чай чи каву, квіти чи компліменти, тобто в будь-який спосіб виражати свою любов. І так е, зможеш налагодити стосунки з будь-якою людиною, навіть якщо ти з нею ворогуєш або є не до кінця щирим. І чим більше буде таких жестів любові, тим глибше ти зануришся у такий світ любові, без ненависті і без іронії. Це довгий і чудовий процес, а головне – безкінечний. Це не разова акція і не миттєве полегшення. Це не ілюзія любові, а справжня реальність. Реальність є такою, якою ти її втілюєш, а не якою ти її бачиш. Процитую знову Льюїса. Любов у християнському сенсі – це не почуття. Це стан не стільки почуттів, скільки волі. Поведінка, яка від природи властива нам у стосунку до самих себе, і яку ми маємо навчитися застосовувати до інших. Любов до себе ще не свідчить про те, що ми собі подобаємося. Вона означає радше те, що ми зичимо собі добра. Відразу скажу чесно, що для мене ця тема є більш радісною, ніж сумною. Чому? Тому що любов і смерть у цьому світі є нерозлучні поняття. Коли помирає хтось улюблений, великий біль прошиває серце і душу. Та в мені палає набагато більша надія на нову зустріч. Ісус проявив нам свою любов саме через свою згоду віддати своє життя за нас. Що може бути більше? Як це стосується безпосередньо мене? Якщо я хочу любити, то повинна навчитися сприймати смерть як один із проявів вірності тому, у кого я вірю, і кому довіряю, що воскресну того ж самого дня, коли й помру. Я втратила страх смерті, коли зустрілася з живим воскреслим Христом. І мені щастить щодня бачити людей, які віддзеркалюють і транслюють Його любов. Щоб краще пояснити, що я маю на увазі, я завжди порівнюю це із народженням. Мені доводилося чотири рази народжувати, і кожного разу перед кожними пологами настає дуже великий страх. І хоч ти розумом розумієш, що все буде добре і що ціна оправдана, що після всіх страждань буде щастя, але все одно є нормальний страх того, що ти не володієш до кінця майбутнім. Так само зі страхом смерті, хоч я знаю, що мене чекає, але все одно є нормальний страх невідомості.
Мені допомагає усвідомлення, що тут на землі ми маємо першу і останню генеральну репетицію життя після життя. Тобто всі мої пріоритети, всі мої наміри, бажання і дії продовжаться у вічності. Тому вже тут і тепер треба вчитись любити життя. Так, це непросто, особливо в умовах великих випробувань, коли ми переживаємо розпач і безнадію. Але саме в таких умовах ми і маємо змогу довести нашу віру на ділі. Моя подруга Тімея провела ідеальну аналогію фразою: «Коли я перебуваю в стані любові, це трейлер до раю». Якщо ми не будемо прокручувати в собі постійно цей трейлер до раю, то як же краще підготуємося до того, щоб подивитися ту довгоочікувану прем'єру? Ті картинки, які в тебе крутяться зараз, ілюстрації, які ти щойно намалював, саме так все і буде в майбутньому. Як ти ставишся до тих, хто поруч? Чи віддаєш себе на сто відсотків найближчим? Чи економиш свої почуття? Відповіді на ці питання визначають той стан, в якому ти живеш. Це є твій вибір. Ніхто за тебе не може обрати життя чи смерть. Якщо ти обираєш життя вже тут, під час свого земного життя, то ніхто в тебе його не відбере після смерті. І навпаки, якщо ти живеш у стані смерті вже тут, перебуваючи на землі, то на що можеш розраховувати в кінці? Тема відносин є провідною на моєму каналі. Будувати стосунки з тими, хто є поруч, я вважаю, що це є найголовніше наше завдання. Власне, тепер я перебуваю в глибокому траурі за людиною, яка вміла любити того, хто буквально траплявся їй на шляху. Це моя бабуся, яка ні разу не консервувала свої почуття. З тими, хто плакав, вона розділяла горе. З тими, хто сміявся, вона раділа як дитина. Того, хто страждав, вона утішала. Тим, хто потребував житла, опіки, їжі, вона віддавала навіть останнє. Ця неймовірна людина пішла в краще життя, де немає страждань і болю. Приклад її життя – це зразок не тільки для мене, це також і приклад для тих, хто був знайомий з нею особисто. Я не знаю, що сказав їй Бог, але я здогадуюся, що сказала вона йому при зустрічі. Ой, я така рада! Саме ці слова звучали з її вуст сто тисяч разів кожному, хто траплявся у неї на шляху. А що звучить з моїх уст, коли я зустрічаю близьку мені людину? Занадто часто висловлюємо очікування, а потім ставимо оцінку нашим же очікуванням. Може, краще виявляти свої почуття, поки це ще вчасно.
Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Не відкинь мене від свого лиця, радість поверни свого спасіння. Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Дай відчути мить радість, втіху міць. Я радію тим, що живеш мені. Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Ісус Господь і Бог мій, в ньому Мого життя. Ісус, підніми мене, Господь, та очисти мою душу мій. В ньому сенс мого життя. Ісус, Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя.
Серце чисте сотвори, і дух правди віднови в мені. Радість серця поверни, і клич мене до себе.